Чи помічали ви за собою, що часом хочеться включити старе класичне кіно, а коли включаєте, стає трошечки нудно? Чи пов'язано це якось з популяризацією автопрогравання і коротких відео, які мігрували з ТікТоку вже на інші платформи, як Meta Reels, YouTube, деякі елементи можна знайти навіть на Амазоні і Spotify? Як це все пов'язано, як це впливає на наш мозок і головне, куди це все катиться, давайте розглянемо детальніше в цьому відео. Приємного перегляду! Спочатку поява стрічки Facebook, потім поява формату ТікТок тотально змінили підхід до утримання уваги клієнтів і користувачів. Чи звертали ви увагу, що зараз фільми набагато насиченіші в кінематографі по кількості подій, ніж такі самі фільми двадцять років тому? Чи звертали ви увагу, що більшість музичних артистів здійснює свої треки в три хвилини не більше? А правило трьох секунд утримання уваги зараз є найважливішим. Що пішло не так і чому короткий метр занепадає? Давайте разом розберемося. Чи помітили ви, як швидко формат коротких відео переріс з ТікТоку в Рілз Instagram, а пізніше навіть на YouTube? Більше того, сам формат такого скролінгу з анімаційним відтворенням автоплею є навіть у Spotify, є навіть частково у Amazon, і в принципі платформи масштабно забирають цю фічу собі. Чому? Чому формат коротких відео такий популярний і так швидко приживається абсолютно на всіх платформах? Відповідь дуже проста. Справа в тому, що конкуренція контенту на кожній платформі зростає з прогресивною швидкістю. Кількість контенту, який завантажується зараз у кожній соцмережі, просто неймовірний в порівнянні з тим, як це було, наприклад, десять років тому. Згідно відкритих звітів YouTube, в дві тисячі сьомому році кожної хвилини на платформу загружали шість годин контенту. Проте зараз, по стану на дві тисячі двадцять другий рік, вже кожної хвилини загружають понад п'ятсот годин контенту тільки на YouTube. Кожного дня на Spotify сьогодні загружають шістдесят тисяч треків, що за рік в сумі нам буде давати десь двадцять один мільйон. В той же час, як в дві тисячі восьмому році вся музика iTunes, в принципі, становила тільки вісім мільйонів треків. Тому кожна платформа намагається показати якомога більше контенту своєму користувачу. І формат TikTok, коротких відео з свайпами в форматі стрічки дуже оптимізований саме під зрозумілий скролінг і подачу величезної кількості контента в короткий проміжок часу. Зараз збільшується боротьба за увагу, за час користувача, за його гаманець, який він витрачає на рекламу на кожній платформі, а головне, що ця конкуренція збільшується з кожною секундою. Зрозумійте мене правильно, з однієї сторони це прекрасно, креативні можливості людей розвиваються, з'являється більше креаторів, які роблять з контенту свою роботу. Вони реально на цьому заробляють великі гроші.
Кожного дня, кожної секунди. Роблять це професійно, розвивають свої креативні навички. Але тепер ми всі, і глядачі, і креатори, і компанії, і платформи зіткнулися з тим, що час глядача лімітований. І головне питання полягає в тому, як показати весь цей неймовірно величезний пласт контенту кожному глядачу. Кожна платформа, сайт, додаток тестує дуже багато своїх елементів, починаючи від пошуку, розміру іконок, розміщення якихось елементів та їх кольору. Ці тести проводять, як правило, growth або digital-маркетологи, і кожна платформа має свої відділи і команди, які займаються безпосередньо А Б-тестуванням. Але ви маєте зрозуміти одне: будь-яке А Б-тестування – це людиногодина. Тобто це час команди, який оплачується і витрачається на проведення цього тесту, і, звичайно, на будь-який тест треба пустити трафік користувачів, щоб перевірити, чи він працює, чи не працює. І це теж кошти, які компанія дуже часто втрачає на тестах. Звичайно, вони виграють з часом, але далеко не всі. У випадку з появою ТікТоку з'явилася золота практика автопрогравання формату свайпу, який був інтуїтивно зрозумілий і ввів новий стандарт утримання уваги глядачів серед додатків і соцмедіа того періоду. Золота практика може бути скопійована на платформу, і з погляду А Б-тестування це є найпростішою практикою, з якою користується дуже велика кількість маркетологів, тому що фінансово вона є дешевшою. Саме тому великі платформи просто скопіювали золоту практику і вставили собі. На таке тестування в них пішло менше грошей, а показники кей пі ай злетіли. Прекрасно! Але давайте повернемось на крок назад. Чи помічали ви за собою, що під час перегляду класичних старих фільмів в якийсь момент вам стає, ну, відверто кажучи, нудно? Не переживайте, і з вами, і з фільмом все чудово. Справа в тому, що ваша увага просто тренована руками за допомогою різних хаків. Такими елементами можуть бути поява тексту на екрані, зміна картинки різка, дуже динамічний порядок сюжету, або, наприклад, картинки чи відео, які взагалі не мають жодного сенсу до того, що відбувається. Це дуже активно використовується в рекламі для того, щоб ви клікнули. Так от, таке активне стимулювання вашої уваги все ж таки породжує звичку. І з часом, коли ви дивитесь на якісь старі елементи аудіовізуального мистецтва, вам може видаватися, що там замало динаміки, і це абсолютно нормальне відчуття. Якщо продовжувати тему кінематографа, то варто зауважити, що поява аудіо у фільмах так само змінила весь хід історії. Перед цим ще двадцяті роки, на початку двадцятих років, бідний Чарлі Чаплін старався показати максимальну кількість емоцій, трюків і витворяв насправді несамовиті речі для того, щоб ваша увага була на фільмі. В той момент Розвитку людства це було прекрасно. Проте в кінці двадцятих років з'являється аудіо. І вже утримувати увагу глядачів стає набагато простіше, адже можна просто додати музику або сформувати діалог несподіваним чином. Увага глядача продовжує концентруватися на цьому. Для виробництва такого фільму потребувалося трошечки менше зусиль. Ну, хоча подивіться на Чапліна, як він старається, і на те, що зараз більшість фільмів знімається у форматі розмов головних героїв в різних кімнатах. Зрозумійте мене правильно, я не хочу знецінювати кінематограф. Це прекрасний вид мистецтва, і його так само важко робити в будь-який період його розвитку. Про те, що я хочу донести до вас, це те, що кінематограф є класним інструментом для відслідковування розвитку масової культури і взагалі тенденцій чи трендів, які відбуваються. І от саме динаміка кінематографа говорить нам про те, що нашу увагу занадто активно стимулюють останні роки. Отже, поява тіктоку змінила сучасне мистецтво? На жаль, так. Зараз всі починають боротися за увагу людини. Треба затягнути її до свого контенту і, звичайно, змусити продивитися його до кінця. Щоб це зробити, достатньо використати ряд тріків. І це швидко зрозуміли всі, не тільки в мистецтві кінематографу, але і, звичайно, соцмережі. Ці чіпляючі заголовки, призиви, питання з перших трьох секунд, які кидають на вас з відео. Це все робиться не просто так. Це те, що змушує вас залишитися в цьому контенті трошечки надовше. А отже, чек, ціль досягнута. У світі утримання уваги користувачів називається retention. І це окрема метрика, над якою працюють growth-маркетологи. Вони проводять ряд а бе тестів для того, щоб затягнути користувача якомога глибше в контент, сайт, додаток тощо, і змусити його, звичайно, повертатися і проводити багато часу на платформі. Але сам по собі термін не є новим. Наприклад, на радіо спокон віків потрапляли пісні, які відповідали певному формату або динаміці музики, яка була на цій станції. На телебаченні теж завжди був прайм-тайм, час, у який виходили програми, які більше всього дивилося людей тощо. Тобто retention був завжди, просто зараз його динаміка страшенно виросла в зв'язку з появою коротких відео. Для чого це все утримання уваги? Звичайно, для того, щоб ви проводили більше часу на тій платформі, в тому додатку, але це ще не все. Для того, щоб ви бачили якомога більше реклами, яка змусить вас щось купити і видати кошти на тій платформі. І тут є один нюанс. В одному з коментарів Цукерберг оговорився, що ефективність монетизації Рілз страждає в порівнянні з монетизацією основної стрічки. І хоч Рілз класно ростуть, але забирають на себе за велику увагу користувача від стрічки, і Мета в буквальному сенсі втрачає гроші. І цей формат довгої взаємодії, розкриття більшої історії, поглинання користувача в рекламу, він в коротких відео взаємодіє гірше, ніж в стрічці або Ютубі. І це показують, власне, заяви власників компаній. Довгу монетизацію неможливо вставити в ТікТок.
Саме тому з часом ТікТок продовжив формат своїх коротких відео на трошечки довший, щоб там було ще більше реклами і якби люди хоч щось запам'ятовували. До речі, з запам'ятовуванням з коротких відео теж є проблема. Ну, якщо ви колись гортали свою стрічку або ні, давайте проведемо експеримент. Після того, як ви подивитесь це відео і наступного разу полізете в соцмережі, будете скролити щось, коли ви закриєте соцмережі, спробуйте згадати, що ви продивилися. Конкретно людей, реклами, про що там було. Ви здивуєтесь, але ви запам'ятаєте тільки останні тридцять секунд контенту. Це ще одна проблема, яка науково підтверджена, що під час думскролінгу або просто скролінгу коротких відео людина не запам'ятовує, що там робилося. А це означає, що до реклами вона теж навряд чи повертається. Від всієї цієї проблеми монетизації коротких відео в першу чергу страждають контент-кріейтери. Наприклад, візьмемо Instagram. Коли вони запустили Рілз, вони анонсували те, що тепер кріейтери будуть заробляти на створенні Рілз. Але дуже швидко згорнули цю програму, тому що їх тестування показали, що ну це взагалі не окупається, і взагалі Рілз є збитковими, і вся увага переходить зі стрічки, яка класно монетизується, на ці, блін, Рілз. У ТікТока в цьому питанні все трошки краще. Вони, по-перше, і креаторам дали більше змог заробляти на своїй платформі, а по-друге, в принципі, почувають себе непогано. Може, не так класно, як могли б, але непогано. І тут є ще один нюанс контент-кріейторів, який ви могли помічати. Чи помічали ви, що великі, великі, великі блогери ніколи не сидять на одній платформі? У них завжди є багато форматів монетизації. Крім того, останні три роки йде дуже величезна популяризація довгих форматів контенту. Тобто всі блогери чомусь почали робити подкасти, робити свої відео на YouTube і взагалі змінили формат взаємодії зі своєю аудиторією. Так чи інакше, вони намагаються зробити його трошечки довшим, проводити якісь прямі ефіри більш активно, більше і довше взаємодіяти зі своєю аудиторією, ніж просто короткі відео. І ось саме в цій тенденції варто зауважити дуже цікавий нюанс. Динаміка зросту подкастів серед американської аудиторії зростає шаленими темпами, особливо за останні чотири роки. Популярність прямих трансляцій довжиною понад тридцять хвилин набирає обертів з кожним роком. І навіть найбільш скептичні прогнози кажуть, що в дві тисячі двадцять восьмому році це вже буде один з найпопулярніших форматів ever. Чому так? Більше того, я відкрию вам кейс з моєї роботи. Справа в тому, що в Північній Америці страшенно зростає популярність імейл-розсилок. Люди реально хочуть і підписуються на отримання контенту, який буде їм щотижня присилати багато корисного. Що це все означає?
Відповідь проста. Люди втомилися від короткого контенту. Люди завжди були, є і будуть прихильниками глибини. Нам хочеться класного кіно. Нам хочеться отримати якусь вигоду для себе і запам'ятати це від контенту, а не тільки останні п'ятнадцять секунд переглядання. Люди завжди більше любили глибокі розмови зі знайомими, друзями, родиною, ніж короткі поверхневі смолтоки з сусідами. І зараз формат довгого контенту починає переживати свій ренесанс. Я вам відкрию секрет. Споглядати такі зміни в масовій культурі дуже легко на форматі кінематографу, тому давайте звернемося до нього ще один раз. У дві тисячі двадцять першому році середня довжина найбільш касових фільмів року була сто тридцять одну хвилину, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році тільки сто десять хвилин. Зверніть увагу на дві тисячі двадцять третій рік. Найбільш касові фільми так само мають довжину понад дві з половиною або три години. Так, всі ми сидимо на дофаміновій голці коротких відео, короткого і швидкого контенту, і я в своєму відео про соцмережі про це розказувала більш детально. Але згідно досліджень, людина з більшою зацікавленістю перегляне тридцятихвилинне корисне відео, з якого винесе щось для себе, ніж просвайпає свою стрічку тридцять хвилин. Зараз перед всіма нами є дуже багато викликів. Давайте почнемо з компаній і платформ. По-перше, треба буде якось об'єднувати класно як довгий формат, так і короткий, щоб вони пересікалися і були ефективними. Треба буде змінювати алгоритми і хаки утримання уваги, щоб люди хотіли більше споживати довгого контенту. І, звичайно, треба буде стимулювати креаторів створювати теж довгі відео. Як це буде вирішено у платформ, не знаю, але з задоволенням буду спостерігати. А що це означає для нас з вами, блогерів, контент-кріейторів, експертів або бізнесів, які створюють свій контент на різних платформах? По-перше, звичайно, диференціація. Спробуйте розширити формати, з якими ви працюєте, і створювати як короткі, прості відео, так і більш довгі, насичені формати подкастів або відео. Спробуйте взаємодіяти не тільки в сторіс, а так само ефективно довго в постах. Тестуйте, я думаю, що вам це знадобиться. Друге, це, звичайно, дивіться на динаміку масового ринку. Скоріш за все, алгоритми будуть змінюватися дуже швидко, і нам треба буде адаптуватися. І третє, пам'ятайте, що люди люблять глибину. Перестаньте робити поверхневий контент. Давайте бути цікавішими і створювати більше українського контенту. Дякую вам за перегляд. Якщо було цікаво, нагадую ставити лайки, підписки, залишати коментарі. І до зустрічі в новому випуску. Па! Дякую за перегляд!
Привіт, ви на каналі Маркетинг на всю голову, і я, і моє маленьке волосся, яке стирчить у всі сторони. О, будемо розказувати в наступному відео, як виростити багато малого волосся на голові. Намагається втиснути зрозумілий, підсаджуючий, головне, він утримує аудиторію. Всього. Виходить. No rzeczywiście, teraz. Teraz chcesz wyjść. Przepraszam bardzo. Навіть product placement відео. Ну, наприклад, якби я рекомендувала цю воду. До речі, якщо ви хочете бути спонсором.